У івано-франківських дітей забрали молочну кухню. Рішення про її закриття підписав державний санітарний лікар міста. У санстанції незадоволені матеріально-технічною базою закладу та дотриманням санітарних умов. Батьки дітей, які отримують спеціальні продукти з молочної кухні, у розпачі і вже збирають підписи проти її закриття.
Спеціальну їжу з молочної кухні приписують діткам, хворим на шлунок після терапії антибіотиками та операцій. Батьки кажуть, такі продукти не лише життєво необхідні, а й значно дешевші, ніж в магазинах.
Це економія. Для кожної мами це важливо. Це перше. Друге, це те, що це маленькі порції дуже, і кожен день це свіже.
Припис про закриття молочної кухні видали у міській санстанції. Матеріально-технічна база застаріла, санітарно-гігієнічні умови не дотримуються. Результати перевірки в Івано-Франківську її провели після отруєння дітей у Донецьку.
Я, Недоступ Микола Олексійович, головний державний санітарний лікар міста Івано-Франківська, не дам згоди на відкриття цієї кухні ще раз до тих пір, поки на цій кухні не буде наведено належний порядок.
Працівники молочної кухні, приміщення якої у комунальній власності міста, визнають, ремонти тут не проводили уже більше 12 років. Обладнання теж з тих часів. Однак і батьки, і працівники кухні побоюються, що ремонт, на який її закрили, може завершитись продажем, адже приміщення знаходиться у центральній частині міста.
Все можливе, того, що кошти не закладені на ремонт молочної кухні, і все рішиться, якщо дадуть якісь кошти.
У фонді комунальної власності міста чутки про продаж молочної кухні заперечують.
Рішення для того, щоб продати, повинно бути рішення сесії міської ради. На даний момент такого рішення немає. І це питання поки що не обговорювалося. Я перший раз від вас чую, що молочну кухню закривають і що там робиться ремонт.
Тепер доля молочної кухні в руках депутатів міської ради. Питання винесуть на розгляд депутатських комісій і сесії міськради, де затверджують видатки на міську медицину. Коли це буде, чиновники не знають. Точно відомо лише одне – з 1 травня молочну кухню закриють.